Доброго дня! Мене звати Тетяна Куліш. Я практичний психолог з 13-річним досвідом роботи. Вітаю вас на моєму каналі, де я розказую про ментальне здоров'я та способи його збереження. Сьогоднішня моя розповідь буде про внутрішні опори, які допомагають людині пережити складні часи. Я вже записувала одне відео про ресурс та як його підвищити. У цьому відео я хочу зупинитися саме на розвитку внутрішніх опор, які кожна людина може в собі знайти. Унаслідок війни частина людей втратила свої внутрішні точки опори і багатьох турбує, як повернути їх собі знову. Один зі способів – працювати над розвитком внутрішнього дорослого. Внутрішній дорослий – це такий психічний стан, а також певна навичка, яку можна набути, можна розвити її в собі. Будь-які емоції, приємні або неприємні, сигналізують нам про рівень наших потреб та рівень їхнього задоволення. Базові емоційні потреби будь-якої людини – це мати безпечну прив'язаність, уміти висловлювати свої емоції та потреби, проявляти спонтанність, мати власні адекватні межі та самоконтроль, тобто бути собою, бути автономною людиною, компетентною у власному житті. На жаль, багатьох із нас не навчили задовольняти свої емоційні потреби. Коли можна прогулятися без мети, лягти відпочивати у 9 годин вечора, чи завершити неприємну розмову за власним бажанням. Щоб актуалізувати свої внутрішні опори, задайте собі питання, що для мене важливо, які в мене цінності, які заняття приносять мені радість та задоволення, що я вмію робити добре, чи помічаю я свої емоції та сильні реакції на якісь події, які це події, чи помічаю я свої тілесні реакції, чи розумію я те, що говорить мені моє тіло, як мій досвід та мої знання і вміння допомагають мені справлятися зі стресовими ситуаціями, які я маю сильні сторони.
Відповіді на оці питання можуть бути доброю основою для пошуку свого внутрішнього дорослого та знайомства із собою. Деколи не відразу приходить відповідь на якесь запитання, але обмірковувати оці питання – це уже добрий початок. Внутрішні опори добре підвищуються за рахунок знаходження тут і зараз, за допомогою творчих занять, наприклад, малювання, приготування їжі, медитації. Добре досліджувати свої внутрішні опори разом із психологом, тому що може спостерігатися таке явище, коли людина знецінює те, що вона вміє, і психолог допомагає людині помічати і розвивати свої сильні сторони. Коли немає контакту з емоційними потребами, з навичками турботи про них, тоді і відбувається відчуття втрати внутрішньої опори. Ось речі, які виснажують і призводять до зниження або до втрати внутрішньої опори: невпевненість у собі, догоджання іншим, порівняння себе з іншими, токсичні стосунки, минулі помилки, події та речі, які ви не можете контролювати. У багатьох людей існує фейкова дорослість, коли ми не чуємо свої справжні потреби. Наприклад, ви погодилися працювати тоді, коли ви цього не хотіли, працювати на вихідних днях заради похвали. Вирішуєте все самостійно, замість того, щоб попросити когось про допомогу, близьку людину, можливо. Замовчуєте свої думки, аби не образити свою близьку людину або свого друга чи подругу. Цей фейковий стан спричинений самокритикою, яка каже, що ніби ви недостатньо гарні і треба ще щось зробити, аби відчути оце почуття щастя. Здорова дорослість – це вміння приймати себе, свої слабкі сторони і не корити себе за них, уміння переживати ситуацію та знаходити виход із неї. Знайти свої внутрішні опори допомагає елементарна турбота про себе.
Якщо ви втомилися, не потрібно нікому пояснювати, як ви втомилися, чому ви втомилися, через що ви втомилися. Це варто розказувати тільки найближчій людині, яка безумовно вас приймає, або профільному спеціалісту, психологу або психотерапевту. Ви не повинні виправдовуватися через власне спустошення. Просто вимкніть телефон і відпочиньте. Один з найкращих показників добре розвинутих внутрішніх опор людини – уміння жити в умовах повної невизначеності, коли зовсім-зовсім нічого не зрозуміло, коли немає ніяких зовнішніх орієнтирів, а зовнішня підтримка обмежена або її немає зовсім, коли бажана ціль тільки в думках, але її реалізації немає навіть близько. Такі люди більш гнучкі і адаптивні, а значить, мають більше шансів пристосуватися до того життя, яке змінилося докорінно. Шукайте свої внутрішні опори. І якщо вони отакі у вас розгойдані, я рекомендую прочитати вам, або прослухати книгу Віктора Франкла «Скажи життю так». Якщо ви не маєте часу на турботу про себе, то це не зовсім правда. Вам вистачить 3 хвилини на день, аби заплющити очі й подихати, аби випити додаткову склянку води, або виконати якусь просту вправу та техніку, яку ви для себе підібрали. Вам вистачить 10 хвилин на день, аби пройтися навколо дому або навколо офісу, зробити руханку або кілька простих вправ знову ж, увімкнути музику і потанцювати. Вам вистачить 30 хвилин на день, щоб спокійно, повноцінно пообідати, виписати свої думки та емоції на папір, помедитувати. Вам вистачить 1 години на добу, аби побути в режимі офлайн, запросити друга чи подругу на каву, позайматися улюбленою справою. Вам вистачить 2-3 години, це можна зробити у вихідні дні, щоб учитися чомусь новому, щоб стати туристом у своєму місті, тобто відвідати міста, де ви ні разу не були, Поспати на пару годин довше. Змінюйте обстановку, хоча б у найпростіших варіантах. Підіть іншим шляхом з роботи. Зайдіть до магазину, до якого ви ні разу не заходили. Якщо є така можливість, виїдьте за місто на вихідні. Новизна здорова і дозована – це важливий компонент життя, тому що нові емоції, нові враження, новий досвід – це джерело емоції цікавості, яка є однією з базових емоцій людини і є запорукою розвитку, пізнання і руху вперед. Як це працює, можна побачити, спостерігаючи за дітьми. Ця емоція, тобто емоція цікавості, позитивно впливає на організм. Тож навіть у повсякденних речах намагайтеся робити щось нове або по-новому. Наприклад, приготуйте якусь нову страву, виконайте якусь нову фізичну вправу або по-іншому якусь фізичну вправу. Пройдіться новим маршрутом, вбудовуйте щось нове у своє повсякденне життя. Всі види відпочинку потрібні для гарного самопочуття. Не забувайте про якісний відпочинок, організовуйте для себе маленькі свята, наповнюйте своє життя позитивом. І пам'ятайте, щоб допомагати своїм рідним і близьким ви зможете лише тоді, якщо зможете допомогти собі. Тож турбуйтесь про своє ментальне здоров'я. Воно завжди на часі. Поставте вподобайку цьому відео, розповсюджуйте його в своїх соціальних мережах, щоб з цим актуальним контентом могла ознайомитися якомога більша кількість людей. Допоможіть іншим людям знайти мій канал на просторах Ютубу та отримувати якісну психологічну інформацію у сфері ментального здоров'я. Напишіть мені у коментарях, як ви відновлюєте свої внутрішні опори. Ставте свої запитання. Я відповім на них в одному зі своїх наступних відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити мої чергові відео. До зустрічі!